Насправді немає різниці, як сильно ти стараєшся. Тому що самооцінка – це наша репутація у власних очах. Єдине, що має значення, це результат. Неважливо, скільки ти інвестуєш у свій зовнішній вигляд, до якого барбера ходиш, якого об'єму вії нарощуєш, якщо ти все одно самотній. Скільки сил ти вкладаєш, як ти втомлюєшся на роботі, який ти пунктуальний, якщо тебе другий рік ніхто не підвищує. Це процес, а процес усім по боку, бо він дуже часто залишається за лаштунками. А процес, який не приводить до видимого результату, має хоча б приносити кайф. Якщо він не приносить ані першого, ані другого, то це марна трата життя. Як ми звикли, якщо я витрачу багато часу на якусь задачу, на якусь мету, зроблю все правильно, задовблюся і вигорю, я буду відчувати, що я молодець, я все роблю як треба. Подумаєш, другий рік підряд нічого не змінюється, волосся сивіє, тому що нас так навчили. Тобто ми звикли, що ти маєш багато віддавати ресурсу, якщо ти багато віддаєш і втомлюєшся, то тоді це ніби підміна результату. Ти хороший, ти молодець. Тому на програмі KONFIDENS одразу на першому степі ви визначаєте свої потреби, свої бажання. Навіщо я проходжу програму по впевненості, що мене не влаштовує в моєму житті, що конкретно, а не абстрактно я хочу змінити. Лев, у мене є бізнес, я 5 років у власній справі. Гроші заробляв, але весь час гальмував у важливих рішеннях. В голові установка, що треба ще краще підготуватися. Мій батько був дуже обережний та рахував кожну копійку, але я ніколи не пов'язував тривогу батьків із власною нерішучістю. На програмі вперше відчув, як реально переключається реакція всередині. Я перестав саботувати незручні дії, сам запропонував партнерство людині, з якою 2 роки боявся поговорити. Більше почуття контролю, немає відчуття, що я весь час щось не доробив. Я став діяти в рази швидше і завдяки нашим зустрічам у спільноті завів корисне знайомство. Мені 28 і ваша програма зекономила мені роки. Дякую вам за це, пані Дано. Дякую, Лев. Мозок не хоче змін. Наш мозок так влаштований, що насправді ми думаємо, ми хочемо, аби все нарешті в мене там вдалося. Те, про що я мрію, бо те, до чого я йду, у що я інвестую, знову ж таки. А насправді перша автоматична реакція на щось нове – це відторгнення. Нам це не треба. Це надто складно. Зараз не час. Потім. Потім це оцей синдром відкладеного життя формується таким чином. Ейнштейн сказав таку річ. Божевілля робити одне й те саме і очікувати інший результат. Тому перше, що ми маємо зробити, це сфокусувати свою увагу на точці Б, в якій ми хочемо Опинитися від точки, якщо ми хочемо прийти від А до точки Б, а на результаті, а не на відчутті, що я попрацював, я щось поробив. Друге – це визначити, яка в мене є проблема, яка велика проблема забирає в мене всю енергію, яка мені заважає, тобто якась моя перешкода дуже важлива і дуже велика. Це, як правило, щось, що присутнє у нашому житті дуже довго, і воно присутнє саме тому, що ми не розуміємо, не знаємо, як вирішити цю проблему, або навіть не пробуємо. Тобто ми це приймаємо, і у нас тоді безпорадність включається, вмикається. І допоки я не визначу, що швидше за все мене приведе до моєї точки Б, я не беруся діяти. Я не роблю нічого, допоки я хоча б не вигадаю, як вирішити цю велику проблему. Бо мозок працює таким чином. Нам легше робити те, що ми робимо завжди, те, що ми вміємо робити, бо там ми відчуваємо свою силу, там ми відчуваємо контроль і ми почуваємося сильними. Тобто ми маємо перестати, зупинити себе, говорити про те, що прокручувати в собі, от як я багато всього роблю, як я там і то, і то, і все нічого. Ми маємо задати собі питання. А що я не роблю? Куди я відмовляюся інвестувати свою увагу? Саме це і є те, що відділяє мене від моїх позитивних змін. Вікторія, моє життя буквально сипалося на шматки до участі у програмі KONFIDENS. Перший степ мислення просто виніс мене. Я почала перебудовувати себе наново. Особливо мене переключили лекції про когнітивні спотворення та сімейні міфи. Саме завдяки живим заняттям ти починаєш розуміти, що все реально змінюється і це не жарт. Зараз я переїжджаю у місто своєї божевільної мрії та будую плани на майбутнє. Скажу так, програма виводить тебе на інший рівень, але тільки за умови, що ти береш відповідальність за свій результат. В психологію я прийшла вирішувати свої проблеми. В 17 років я поїхала жити в іншу країну сама. Паралельно з тим, як я вступила навчатися на психолога, я почала усвідомлювати, що не знаю нічого про життя. І від природи є дуже сильна така схильність до тривожності, до буття в цьому імпульсі. Внутрішній конфлікт, тому що багато бажань, багато хочу, але всього боюсь. І на першому курсі я вирішила, що я маю стати сильною.
рішучою, так, аби не потонути у фрустрації від незадоволеного его. Я почала активно досліджувати тему впевненості, сміливості, а потім я усвідомила, що я навчилася долати різні перешкоди, я досягла там якихось своїх моментів, і все одно це не був той стан от абсолютної відірваності, який я собі уявляла колись. У 20 років дещо сталося, і я зрозуміла, що таке, розгадала оцей код, що таке оця реальна впевненість. Це не розслабленість, це не стан розслабленості в моменті, от такої от якоїсь вальяжності, пофігістичності, бо об'єктивно неможливо бути безперервно у хронічному стані розслабону. Впевненість – це влада. Влада над своїми почуттями, влада над тим, як я пояснюю собі помилки та успіхи, влада над тим, яка я людина, чи співпадає те, ким я хочу бути, з тим, як я вчиняю, чи тримаю я ту планку, яку я вимагаю від інших людей, і влада над своїм тілом. Від бажаних змін нас відділяє звичка звинувачувати когось або щось за власну дефективність або невдоволеність. Єдиний спосіб підняти самооцінку – це перестати жалітися. Ніхто не робить вас нещасним. Ніхто не викликає у вас роздратування. Ви завжди вирішуєте, що відчувати. Звинувачення – це корінь негативних емоцій, бо образа – це гнів плюс безсилля. Коли ти перестаєш звинувачувати і ображатися, ти стаєш щасливим. Як казав мій вчитель, ваші думки, вони, звісно, ваші, але вони не є фактом. Ви берете цю думку, яка у вас сидить, як ви ображені на когось, на долю, на владу, на своїх предків за те, що вони не залишили вам у спадок. Якась бабуся у Франції не померла і не залишила вам у спадок 200 мільйонів. Ми беремо і замінюємо цю образу на афірмацію «Я відповідальний». І це найбільш позитивна і корисна і адекватна афірмація, яка може бути, тому що як тільки ми говоримо собі «я відповідальний за свій емоційний стан», ми повертаємо собі повний контроль над собою і своїм життям, замість того, аби намагатися взяти контроль над речами, які від нас не залежать. Ми повертаємося за кермо свого автомобілю. Перше – це звинувачення, а друге – Переконання «мене недостатньо», переконання про власну недоробленість, як я кажу. Позбутися синдрому самозванця ми можемо в 3 кроки. Перше, це якраз навпаки, тут дуже цікаво, змістити свій мотив із мети, з цієї точки, на процес. Тому що в меті я бездоганний, в процесі я дефективний, як правило. Друге, визначити, в чому я є авторитетом для себе. І третє – це відучити себе шукати схвалення і оцінку ззовні якихось авторитетних фігур або загалу. Перевіряємо свої думки та переконання. Це факт, чи я згенерував невірну думку. Факт, чи моє стереотипне мислення, мої упередження, чи реально я так думаю, чи я так думаю, тому що в моїй родині так було прийнято. Сиди і не висовуйся, нікому не довіряй, завжди поступайся, гроші заробляти дуже важко, легко нічого не дається. І взагалі син маминої подруги все одно буде кращий. Чому КПТ – це саме робота з мисленням, з думками? Чому ми змінюємо думки, а не щось інше? Тому що саме мислення формує наш внутрішній світ. Ми не живемо в об'єктивній реальності. Коли мені клієнти кажуть, ну, якщо я так думаю, то, напевно, це факт. Це риторичне питання. Те, як я думаю, не може бути фактом. Це моя інтерпретація, яка пройшла через фільтр моїх переконань, моїх когнітивних спотворень. Бо те, що я вважаю, я вірю в те, що є оця проблема, яку неможливо вирішити, це моя суб'єктивна оцінка, а не об'єктивна. Ми не об'єктивні. Навіть у найтверезішому стані ми не можемо бути об'єктивними на 100%. Це все одно прикрашено емоціями, нашим досвідом, а точніше тими висновками, які ми зробили на основі того, що зі мною колись там сталося, або повторювалося багато разів. Те, у що ми віримо, формує нашу поведінку і формує наше життя. Мозку все одно, робите ви щось чи уявляєте це. Якщо покласти людину в томограф і сказати їй: уявіть, що ви плаваєте. Томограф покаже, що людина пливе, хоча вона лежить у томографі. Тому що наша свідомість переховує інформацію у картинках. Картинки запускають сильні емоційні реакції та переживання. Чи можливе самопрограмування? Я задам вам питання, що таке людська мова?
Більшість скаже, що це засіб комунікації. Насамперед, головна функція мови – це не комунікація, не спілкування, а мислення. Бо спілкуватися можна без мови, мімікою, жестами, когось копнути ногою. Ми знаходимося у самогіпнозі, ми себе гіпнотизуємо кожного дня. І нам важливо, аби цей транс був усвідомлений і корисний нам. Я скажу так, аби здвинути щось з мертвої точки в своєму житті, необхідно проаналізувати, у якій сфері я відчуваю страх і яким чином я блокую свої здібності. Де мені страшно, спробувати рушити в цю сторону. І третє, правильно пояснити собі відсутність перемоги або свою помилку, аби мотивувати себе рухатися далі. Якщо ви учасник програми, ви маєте уроки усі в доступі завжди. І повертаючись до відповідальності, перестаючи жалітися і виправдовуватися, ви або зараз почнете щось робити, у вас з'явиться мотивація діяти, або ви чесно визнаєте, що добровільно ми залишаємо все так, як є.